Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам, у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються акції, які називаються «Цінотижики». Хочу показати непродовольчі товари, тому що дуже багато акцій, головні акції, головні знижки, є акції на канцтовари. Починаємо з цієї полички. Так, акції будуть діяти з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Фрекен Бок, ось такі пористі Макс губки, плюс одна в подарунок, шість губок за ціною тридцять шість гривень, знижка аж тридцять шість відсотків. Серветки для прибирання від Премія, три штуки, віскозне волокно становить вміст шістдесят відсотків. Ну, нормальні, тридцять гривень за три, двадцять вісім дев'яносто дев'ять за три штуки. Фольга від Премія двадцять метрів, вісімдесят гривень. Фольга алюмінієва двадцять метрів, вісімдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. Гарна ціна на оці пакети від Премія, пакети для сміття з ручками тридцять п'ять літрів, тридцять штук, зручні ручки, симпатичний колір бусковий тридцять сім дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка. Гелєві ручки, ось такі в асортименті різні по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Так, отакі блискучі, замість двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, замість тридцять, п'ятнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Тут двадцять сім гривень, олівці дванадцять, кольорових олівців зі знижкою двадцять сім гривень, тридцять два відсотки знижки. І ось такі гелєві ручки п'ять сорок дев'ять замість вісім гривень. Стаканчики одноразові. О, такі міцні стакани, одноразові, прозорі, премія на двісті мілілітрів, шість стаканчиків за тридцять дві гривні. Але вони такі, знаєте, як, як скляні, такі міцні. шість штук, тридцять дві гривні. І знову ось ці в асортименті різноманітні ручки. Вони так симпатично зроблені, як напівпрозорі всередині, по п'ятнадцять гривень. Зошит вісім дев'яносто дев'ять, вісімнадцять арку, аркушів, лінійка вісім дев'яносто дев'ять зі знижкою ціна. Так, все вірно, лінійка. Тут серветочки по знижці паперові сто п'ятдесят штук, ціна тридцять гривень, серветки паперові. Знижка двадцять п'ять відсотків. Далі повна чаша, ну, різні кольори, просто сто п'ятдесят штук, ось так вони відкриваються зручно. сто п'ятдесят штук, коробка за тридцять п'ять гривень. Далі диво, диво, рушник великий, премія, трьохшаровий, аж триста аркушів, сімдесят шість гривень. І знову рушники паперові, тільки ось так вони відкриваються, як від, ну, відрив, відривні такі, сто двадцять штук. Ні, аркушами не відривні, а вони вже <laughs> поділені на аркуші, сто двадцять штук, двохшарові, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою. Зошит знову. Так, зошити, тут прям вони лежать упаковочками, ці зошити. Так, в лінійку хочу дістати, показати. Не дуже зручно. Ось.
Чернівці, Харків. О, такі зошити цікаві, да? О, бачите, тут різні міста України. А ну, давайте глянемо, що тут іще є. Чернівці, Харків, знову Чернівці, цікаво. <laughs> Може, то мені так попадається? Знову Харків. Наві-, мабуть, в одній упаковці Чернівці. Ні, Одеса є. О, Одеса, клас, дивіться. Одеса і Київ, Чернігів. Дивіться, Чернігів. Ні, Чернівці. От, мені сподобалось, що є. Ну, треба шукати. Просто упаковки там закриті. Київ. Ось, будь ласка, Одеса. Одесу покладемо зверху, да? дев'ять дев'яносто дев'ять коштують такі зошити. Тут двадцять чотири аркуші в лінійку. Мрії збуваються, називається. Знижка тридцять чотири відсотки. Далі батарейки йдуть саме від Panasonic. чотири батарейки. ел ер шість реп сто двадцять дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. По сорок дев'ять гривень парфумована вода в таких цікавих упаковках, до речі, симпотно виглядає. Ось така або ось така. Замість сто тридцять чотири шістдесят два відсотки знижка. А тут навіть тестер є. А, це тестер, вона отак відкривається, я зрозуміла, з сердечком. Оце зверху це кришечка. Так, її три види по п'ятдесят гривень, шістдесят два відсотки знижки. Папір туалетний, диво такий, премія з лавандою, Тоскана лаванда. Е, три-, трьохшаровий, ну видно, да, чотири штуки, сімдесят шість гривень. Зєва преміум, це рушники сто вісімдесят чотири гривні зі знижкою тридцять один відсоток. Також тришарові, такі прям товстенні. І внизу Зєва туалетний папір йде по вісім рулонів, трьохшаровий сто дев'яносто чотири гривні. І Зєва ексклюзив ультра двісті тридцять дев'ять. Чотири шари, ого, <laughs> вісім штук. Далі знижки по тридцять дев'ять гривень, блок для унітазу Аерома, я так розумію, бренд називається так, да, лаванда, п'ять клітин, де-, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І також, е, лимон Океан, п'ять клітин, п'ятдесят грам, сорок гривень. І тут від Бреф сто сорок дев'ять гривень, в Сербії виготовляють, три блока по п'ятдесят грам, сто сорок дев'ять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Засіб для чищення ванни від Galax. Galax для ванної кімнати та сантехніки вісімдесят дві гривні за п'ятсот грам. І від Galax антижир також вісімдесят гривень, тут п'ятсот грам. Сілан по сто п'ятдесят чотири гривні, літр чотириста вісім. Далі сі-, ополіскувач Сілан, е, Лотос двісті п'ятдесят дев'ять гривень за Два якось на тисячу сто помножено, так написано. два помножено на тисячу сто. Це оці два помножено на тисячу сто. А на цей, виходить, якось немає ціни. Бачите, тут двісті п'ятдесят дев'ять гривень за два помножено на тисячу сто. Два різних сілана разом дешевше. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Пакети для сміття від Файно. Міцні. сорок, на шістдесят літрів, тут сорок штук. Витримують, не протікають, а скільки кілограм витримують, не можу зрозуміти. Так, сорок штук, шістдесят літрів, ладно, міцні, сто чотири гривні, замість сто сорок чотири. А ось такі від Файно з затяжками для сміття тридцять п'ять літрів, тут п'ятдесят штук. Ого, такі, кажеться, їх більше тут. Отакі затяжки, як намальовані, сто дев'ятнадцять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Знову акція від Файно, вологопоглинаючі серветки, три штучки за шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Якісь вони в них від Файно дорогуваті. Не знаю, може вони дуже якісні. О, це гарна акція. Капсули для прання Перволь сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, виробник, то в мене питали, хто виробник? Так, Хенкель, Угорщина. О, капсули виготовляє, до речі, Угорщина від Перволь. сто сімдесят дев'ять гривень. Далі ось такі капсули Wash and Free, чотири в одному, жасмін лаванда. Тут десять плюс один, ну, одинадцять капсул за сто дев'ятнадцять гривень. Аріель. Так, Аріель, тут двадцять дві капсули, двісті сімдесят чотири гривні замість шістсот дев'ятнадцять, аж п'ятдесят п'ять відсотків знижки. За двадцять дві капсули ціна двісті сімдесят чотири гривні для кольорових речей. І від Персіл акція. Так, тут у нас тридцять капсул Персіл, чотириста сорок дев'ять гривень. Знову разом дешевше, це вже Перволь, два Перволь для чорного, для кольорового, тисяча сорок дев'ять гривень замість тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. А це Персіл, порошок для прання. Так, експерт. Тут вистачає на вісімнадцять праннів, два і сім кілограма, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Пральний. І Аріель, порошок для прання Колор, триста тридцять дев'ять гривень за два і сім кілограм. І Аріель ось такий, ось по-новому так виглядає. Аріель, гель для прання, Аріель Колор, літр сто двадцять п'ять мілілітрів, двісті шістдесят чотири гривні замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так, і далі ще така поличка, як з основними цими цінотижиками, показую. Тут Клінік, Диски від Clinique п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто двадцять штук зі знижкою тридцять відсотків. Від Clinique диски ватні шістдесят штук, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, аж п'ятдесят вісім відсотків знижка. Максі ефект, бачите, вони більш такі широкі, от ширші, ніж ті, тридцять гривень за шістдесят штук. І від Clinique палички ватні двісті штук, в, так, ну, в такому як стаканчику, тридцять п'ять гривень зі знижкою ціна. Тут у нас що це таке цікаве? Контейнер для зберігання речей. Гляньте, наскільки ділень, ось такий контейнер є в різних кольорах. Так, отут є позначка, який саме колір в коробці. сто сорок дев'ять гривень замість чотириста, шістдесят два відсотки знижки. По дев'ять дев'яносто дев'ять від премія, серветки вологі, п'ятнадцять штук, дев'ятнадцять відсотків знижка. Знову диски ватні, тільки від премія. Косметичні круглі, сорок гривень за вісімдесят штук і сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за сто двадцять штук від премія. Тут, е, хагіси сімсот вісімдесят дев'ять, вісімдесят дві штуки на три і шість кілограм. Далі, е, вісімсот дев'яносто дев'ять мега шість і десять кілограм сімдесят дві штуки. І вони всі по вісімсот дев'яносто дев'ять, різні, різні, ось бачите, чотири в одному. Оці хагіси всі йдуть по вісімсот дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Наверху у нас прокладки гігієнічні, Котекс, двадцять три відсотки знижки. Велика упаковка, тридцять штук, нормал сто чотирнадцять гривень. двадцять штук, Котекс Ультра, двадцять штук, дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. І також двадцять штук дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Тут у нас чотирнадцять штук, Big Pack, ось такі ультра нічні дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, по сто двадцять чотири гривні Сенсодін, зубна паста, зубна сімдесят п'ять мілілітрів і по сто п'ятдесят чотири гривні. сто двадцять чотири ще ось така Sensitive Dental, сто двадцять чотири гривні. А ось отут класна акція на цей ополіскувач, аж сорок дев'ять відсотків знижки від Dental Sensitive, п'ятдесят гривень за триста мілілітрів. І нитка зубна тридцять один відсоток знижки від Fresh Up сорок гривень замість п'ятдесят вісім сорок дев'ять. Мило Safeguard по акції п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Так, сейф, ну, воно тут, а, ні, двох видів, є з ароматом лаванди, до речі, Safeguard, і звичайне, яскраве біле, п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, ціна за двісті двадцять п'ять грам. Бритви одноразові від Gillette Comfort двісті шістдесят дев'ять, тут вісім штук в упаковці, ціна зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. І от акції на Натюреллу, от такі звичайні десять штук, Прокладки тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за десять штук. Чомусь не хоче так стати красиво, не знаю чому. Так, <laughs> тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять з крильцями. І за двадцять штук ціна вісімдесят два дев'яносто дев'ять. Прокладки щоденні, Натюрелла також дев'яносто дев'ять гривень, тут п'ятдесят дві штуки на одну каплю. І від Discreet шістдесят штук, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, шістдесят штук зі знижкою тридцять відсотків. Тампони Tampax Super Plus вісімнадцять в упаковці, сто дев'ять гривень. Так, я вам показала саме основні акції. От знаєте, у них також є цінотижики, є акції звичайні, а є акції як основні. На цьому я свій огляд з цього відділу буду закінчувати. Що тут ще показати? От є валанчик по п'ять дев'яносто дев'ять. Бачите, такий супер розпродаж. У них тут на розпродажі всього дуже багато. Це дитяче. Так, а ну, із цікавого, цей Savoy de Royal також показала зі знижкою по сто двадцять дев'ять гривень. Навіть є ось такий цікавий бальзам для волосся по дев'яносто дев'ять гривень. Два види по п'ятсот мілілітрів. Тінт. Бачите, тут можна пройти так подивитись, так багато всього. А ну, а тут ще позначка ось така найпропозиція. А це хагіси по чотириста сімдесят дев'ять. По хагіси по сорок штук, по тридцять три, по двадцять вісім. І ось такі хагіси тридцять шість, тридцять чотири по чотириста дев'ятнадцять. Акційна ціна за одиницю. І по чотириста сімдесят дев'ять. Дійсно гарні знижки саме на памперси, да, в цьому відділенні. Так, мило у них по шістнадцять дев'яносто дев'ять, лолес ось таке по сто грамове. Так, далі. По двадцять шість гривень ось таке мило Johnson енд Johnson, е, дитяче, двадцять шість дев'яносто дев'ять, дев'яносто грам. Вухастик он по двісті дев'ятнадцять гривень, порошок пральний вухастик, універсальний дитячий, двісті дев'ятнадцять гривень. Ага, а де ж тут написано тридцять два прання, а, два і чотири кілограма. Так, що тут іще? іще? Угу, шістдесят чотири гривні, що це за супер пропозиція? Ось така зубна паста, три види. Dental Sensitive шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за сто грам замість сто двадцять дев'ять. Відбілююча сто грамова паста по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, прокладки я показала, знову диски ватні і палички. Щ-, зараз дійду, хочу по-, показати. Ось, дивіться, я цю поличку вам не буду показувати знижки. На ній зазвичай дуже великі знижки, класні. Це як розпродаж в кожному магазині, це своє. От, дивіться, є такі полички, називаються вони «Знижні ціни». Наприклад, тут підходите в Wash and Go, да, отака шампунь розпродається по сімдесят гривень. І тут різні бувають дуже класні пропозиції. От, на-, наприклад, набір свій стрічок ізоляційних тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, чотири штуки замість сто двадцять дев'ять. Мені здається, їх вже розібрали. І от тільки це в кожному сільпо своє. От щось вони тут розпродають, і от називається знижені ціни. На цьому я огляд З, ну, з цього відділу буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати, як завжди, мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.